Привіт, шановні друзі! Хочу вас познайомити зі своєю пухнастою подружкою. Так, так, подружкою. Саме вона завжди біля мене. Але зараз ось як наче щось розуміє, що я її знімаю на камеру, і вона прям така е, насторожена і виривається з рук, серйозно така <laughs> зробилася. І не хоче, ну йди, йди, гуляй, не хоче зі мною е, розмовляти разом з вами. Ну, хочу розказати про неї, е, як е, про таку цікаву кішечку. Вона така е, незвична кішка, не як усі, от я б так, як так сказала. Е, живе вона в мене вже десятий рік, але виглядає дуже-дуже молодо. І, е, звичайно, із-за того, можливо, що гарно е, харчується, любо що вона не їсть. Е, кішка ця, е, ви, як, якщо звернули увагу, е, має такий незвичний, як для всіх котів, окрас шерсті. Називається вона трьохкольорова, або ще, як по-правильному, порода цих кішок називається е, каліко, чи якось так наголос ставиться, чи каліко, чи каліко, не можу вам точно сказати. Але знаю те, що трикольорові кішки, вони якісь е, незвичайні. Вони е, дуже мають таку відміну від інших кішок в характері, ну, звичайно, в зовнішності. І, е, звичайно, у такій породі е, тільки народжуються кішечки, тобто жіночого роду особи. Але один на десять тисяч можливо бути і кіт народиться. Ну, кішка ця в мене живе вже, звичайно, досить давно, але кожного разу вона мене дивує якимись своїми такими інтересними е, повадками, я б так сказала. Завжди оце, коли я в городі щось роблю, пораюся, чи я в саду щось роблю, чи я готую щось на кухні. Ну, нема ні одного кота, до речі, в мене їх три. Але Котя моя завжди, завжди спостерігає все, що я роблю. Сяде на табурет і дивиться, що я роблю, начебто вона перевіряє мої дії. От так, я, от так е, хоче, схотілося мені, вірніше, їй, про її, неї розказати. Е, завжди, коли я пораюся в городі, вона підійде до мене, обійде е, колом, наче оберігає від якихось злих сил. І це не один раз було таке. Це постійно так я спостерігаю. От вона така, я завжди кажу на неї, хазяйка моя. Вона от така, знаєте, як господиня в домі, сама головна серед котів усіх моїх. Е, ще в мене є інша кішечка, вона молода досить, два роки їй всього-навсього. І кіт.
який теж молодий. Це е, її синочок, цієї коті трьохкольорової. Е, трикольорові кішки, вони взагалі е, вважаються як е, е, символом удачі, символом щастя. То в деяких країнах вони е, ще є як, як би сказати, не символом, а як ще називається таке слово, не, не можу згадати. Ну, коротше, символом, <laughs> скажімо, символом. Символом удачі. От е, хотілося б мені, щоб і у вас така була гарна подруга. Пухнаста, розумна, аристократична, яка постійно махає лапами, якщо я їй щось не таке смачне даю. Вона зразу відвертається, лапою махнула, бридко так, і пішла. Говорить сама, їж те, що я не хочу. Отже, така історія про мою квочку. Підписуйтесь на мій канал. Можливо, хтось напише про свою історію якусь коротеньку. Цікаво, адже зараз такий час нелегкий, який, ви знаєте, напружений, то інколи хочеться про щось таке поговорити нейтральне. От про тваринку, про рослинку, щоб трішечки відволіктися від оцих негарних новин, які постійно лунають із екранів. То от сьогодні мені схотілося поговорити з вами про цю гарну кішечку. Гарного вам дня, до побачення!